Дорогоцінні брати і сестри, вітаємо вас. Ми знову на сході. Це перша локація, де ми будемо зараз безкоштовно роздавати для ЗСУ каву, чай, смаколики. Сними, поснимай, покажи. Дякуючи людям церкви Хвала і поклоніння і дитячому служінню ми купили кавоварку чудову. Сьогодні вона проходить бойове хрещення. Також нам передали дуже смачні енергетичні батончики. Люди з церкви понапікали пирогів, всього. І ми будемо проповідати Євангеліє, роздавати нові заповіти, молитися за хлопців. І також хочемо подякувати церкві «Шлях життя», яке фінансово підтримує нас. Хочемо подякувати Едіку Прокопчуку і Полу Логану, які також фінансово підтримують. І всім, хто долучається до нас, молиться за нас, ми хочемо подякувати. Це наша команда. Ось вони поки бродять, ну якби вони цвітуть, вони вже готові. Да. Тому моліться за нас, Божих благословінь. Все.
Слава Богу.
А дружина в мене тут Борисова.
Ну, дасть Бог, ще побачимось. Але дозволь помолитись за вас, за хлопців. Ну, давай сюди. Бо ми з церкви, а це люди наготовили, волонтери, все, а ми вже їздимо, але наша ціль – це молитись за людей, щоб Бог хранив нас. Добре? Батько Небесний, Боже, дякуємо Тобі за хлопців, що воюють, Боже, що захищають нашу землю, Бог мій. Надихай їх, Боже, Духом Святим, Боже, даруй їм милість, благодать, любов свою, дай їм сили в руки воювати, Господи, гнати ворога з нашої землі, звіра російського, Боже, вибити йому зуби, Господи. Даруй їм, Господи, сили, Боже, укріпи їх, Господи, хребти, Боже, Духом Святим, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за кожного з цих бійців, Боже. Хай милість і благодать Твоя прибуде на них, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ще такі слова трошки скажемо. Коротенька молитва, тому що віра, вона починається з покаяння, з молитви. Це признання того, що Ісус Христос є нашим Господом і Спасителем. Я впевнений, що ви люди віруючі, але Біблія нам каже, що потрібно вслух покаятись перед Богом і Засвідчити перед людьми цю молитву, тому що Ісус каже, що хто не постидається мене перед людьми, того я не постижусь перед Батьком Небесним. Давайте скажемо такі слова. Дорогий Отець Небесний,
Ще раз.
дорогий Отець Небесний, прости мені мої гріхи.
Дорогий Отець Небесний, прости мені мої гріхи.
В ім'я Ісуса Христа,
Ім'я Ісуса Христа,
який помер за мене на хресті і в третій день воскрес. Даруй мені Царство Небесне і життя вічне. Дякую тобі, Господи. Допоможи мені більше не грішити. Амінь. Дякую, хлопці, вам.
Спасибо всім, хто.
Давай помолимся за вас, чтобы Бог благословил. Мы верующие, мы.
Да, я Юрій, то Богдан.
Да, Боже, мы благодарим за Богдана, за Юрия, Боже. Благодарим, что Ты хранишь, Боже Святый. Благодарим, что Ты каждому открываешь по спасению, Боже Святый. Мы все грешные, Боже Святый, и мы верим, Боже Святый, что Ты пришел на землю, чтобы взять наши грехи. Ты взял наши грехи, написано, умер за наши грехи, был похоронен, а на третий день воскрес. Давай попросим пробачення на такие.
Да.
Прости меня, Господь,
Прости, Господь, за те, що така грішна людина.
я грішна людина, войди в моє серце и стань Господом моей жизни.
Войди в моє серце. Питай, а стань Господом моїм.
И стань Господом моей жизни. Я благодарю Тебя за дар жизни вечной, который я принимаю.
Благодарю за дар вічний, той, що приймаю.
Аминь. Я благодарю Тебя, Боже.
Амінь.
Сохрани его от всякого рода зла, пускай твоя защита и охрана пребудет над Богданом.
Вітаю вас. Да. Каву? А? Каву?
Дякую.
Да.
Все.
Добре, кава і смаколик.
Хлопці.
Все, дякуємо вам.
Давай каву. Кава добра. Да.
Найголовніше, нам бути впевненим в тому, що після свого земного життя Господь візьме нас на небеса. От є у вас така впевненість внутрі?
Да.
Є?
Да.
Дай Бог, ні, дай Бог, це якось неопределенно, дай Бог. А знаєте,
Що Бог дасть, та й буде.
Бог, ні, дивіться, такого нема, що Бог дасть, та й буде. Дивіться, Бога є бажання після нашого земного життя взяти нас на небеса в рай. Але є одна велика проблема, ми грішні люди. Це не тільки ми з вами грішні. Біблія каже, що всі люди згрішили і позбавлені слави Божої. Нема праведного ні одного. Гріх – це порушення Божих заповідей. Це знаєте, як кажуть, я не вкрав, не вбив, то я не грішний. Грішні всі. Всі грішні абсолютно. Тому ми самі себе спасти не можемо. І за своєї любові, що Бог любить дуже сильно нас, Бог послав в цей світ Ісуса Христа, який помер нас за наші гріхи, сплатив ціну. І Біблія каже, якщо ми призовемо ім'я Господнє в своє життя, то ми спасемося. Призвати ім'я Господнє – це молитва. Тому давайте ми помолимося, ми дамо вам пайочки і ми поїдемо. Добре?
Ми так молимося. Все время молимося.
Давайте разом. Давайте скажемо такі слова. Отець Небесний, я прошу Тебе, пробач мені мої гріхи.
Отець Небесний, я прошу тебе,
Пробач мені.
Я прошу Тебе, Ісус, війди в моє серце, будь моїм Господом і будь моїм Спасителем.
Тебе, Ісус,
Допоможи мені не грішити.
Допоможи мені.
Амінь. Нехай Бог благословить вас, щоб ви укріплялися в цій вірі. Пам'ятайте, що єдиний шлях на небеса – це Господь. Він сказав, я шлях, істина і життя. Нема нічого ціннішого в цьому житті від Бога. Ми думаємо, знаєте, що у мене саме цінне – це сім'я, город або ще щось. Саме цінне – це Бог в нашому житті. Тому, скільки нашого життя на цій землі? 100 років. І воно швидко проходить. А там вічність буде на небесах. Там будемо вже з Господом разом. Давайте.
Все.
Ми, ямпільці, дуже вдячні за те, що ви до нас приїжджаєте, за те, що ви не боїтеся ні обстрілів, ні нічого. В общем-то, я багато не буду балакати, ми вам дуже-дуже вдячні. Спасибо вам здорове, дякуємо. Дай Бог, щоб ви ще приїжджали, ну вже в мирне время, щоб тут у нас вже нічого не було, а просто приїхали до нас у гості.
Дякую. Гості.
Ми дуже вам вдячні.
Все, хай Бог береже вас.
Буду дуже радий.
Все, до побачення.
Хай Бог і вас береже, і вас хай Бог береже.
Дякую. Щастя, здоров'я. Зелений забор. Ти сняв? Да. Это кассета. На розстрілюють касету.
А де ти собрався тут?
Доброго дня.
Вибачте, будь ласка, трохи задержали нас на переправі.
Постав там у холодочку його.
На переправі там мости
Так. Да, там просто ремонтують.
Доски міняють.
Такі красиві вообще.
Слава Богу.
Здрасте.
Ноги свої візьми.
Ой, як у вас хорошо. Та і їхати нікуди не хочеться.
Доброго дня.
Олег, присаджуйтесь, придавайте, присаджуйтеся тут.
Та я, можна?
Конечно, конечно.
Ой. Що, як?
Так, холодочку, да, на сонці ж капець. Так, значить, ви это, побачили красивого мужчину. Ну, він в шляпі, красивий.
Ні, ми проїхали. Ну, дивимося, немає красивих жінок. Должна красива жінка ждать, жде мужчина. Ми поїхали по Ямполю кататися.
Що, правда, туди поїхали?
Да, ми туди поїхали, а потім уже ж там спрашуємо, де перша остановка? Думаю, може красива, може там десь перша жінка, та красива жінка стоїть. Поїхали туди, теж не знайшли. Вже вернулися.
Інна красива жінка. А чого вона не красива?
Ні, красиво, так її не було ж.
Красива. Ну, мужчина визвався сам.
Був же ж мужчина красивий. Загорів.
Так, а ви ще ніде не були? Ніде, да?
Ні, ну це в начале.
І все, так?
Да, і поїдемо. Далі куди нам?
Тепер, ну, я повезу вас
Прямо ж туди.
Ви повезете нас.
до Крупенка.
А.
Ага, до Крупенка, а тоді від Крупенка до, ну, ще три точки, крім нас. Там небагато теж людей, просто щоб уже ж вона така жара.
Хорошо, все.
Ну, розумієте, багато поїхало по гроші, сьогодні ж вівторок, гроші ж привозять у центр. Ну, таке, да.
Пенсія.
Просто я собі деколи таки задавав питання, а де, ну, а чого, де ж Бог? Ми ж вроді би, якби українці, все, ну так, і християнська країна, де Бог, за що нам таке все? Але чув я, от на протязі ми там волонтерили в Києві, я чув багато таких свідоцтв класних, коли люди говорили, слухайте, завдяки вашим молитвам реально ми живі. Завдяки там якимось, от мала вона розірватися, все, було би всім капець, але от, ну, або ракети взагалі вертались, їх випускають, вони назад вертаються. Тому, знаєте, я вважаю, що, ну, Бог, він все одно, от, він зараз посеред нас тут. Він завдяки йому ми зараз живі в безпеці. Він любить нас і він дійсно, ну, хотів би, щоб після смерті забрати нас, бо ми для цього і створені, для того, щоб бути разом з ним. Тільки те, що нас гріх роз'єднує. І якщо Ну, в нього був такий план, якщо, ну, от, віддати свого сина, який викупить нас з рабства гріха, і по вірі в нього ми дійсно можемо бути впевнені в тому, що ми спасенні. У вас є така впевненість, наприклад, що от після смерті я точно попаду до Бога в рай?
Так.
Рай може й не попаде.
Хто зна?
Коротше, в мене для вас секрет, один розкажу зараз. <laughs> Насправді, ну, знаєте, ми всі грішні. От я такий же, я хоч і там віруючий, але я такий же самий грішний, як ви, може, навіть гірше.
Конечно, всі.
<laughs> Просто нема ні одної людини, яка б дійсно змогла справитися з гріхом, бо в гріха великий потенціал, щоб зробити з людини погано. Але завдяки смерті Ісуса Христа, по вірі в Нього, ми народжуємося, ми стаємо іншими людьми, і в нас поселяється всередину Бог, який може нам допомогти справитися з гріхом. І ми просто дійсно міняємося, але вже зсередини. Не зразу, але поступово. Не треба поклонів, там просто можна сидіти. Я просто помолюсь короткими фразами, а ви повторяйте за мною, добре? Отче Небесний,
Отче Небесний,
дякую тобі за дар життя.
дякую тобі за дар життя.
Прошу тебе, прости мене за всі мої гріхи, за все моє прожите життя.
Прошу тебе, прости мене за всі мої гріхи, за все моє прожите життя.
Стань моїм Господом, стань моїм Спасителем.
Стань моїм Господом, стань моїм Спасителем.
Охороняй і оберігай мене в цей нелегкий час.
Охороняй і оберігай мене в цей нелегкий час.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую церкві з Броварів за те, що безпокоїться за нас. Дякуємо їм.
Нехай Бог береже вас.
Спасибо, вас теж нехай.
Дякую.
І сил, і натхнення вам.
Тьотки Вальки.
Дякую.
А, тіті Валі троє. Спасибо вам велике за те, що вас не забуваєте.
Дякуємо, Вірочка Андріївна, спасибо.
Як умію, так і кажу. Спасибо.
Все нормально, все хорошо.
Можна внукам привіт передати?
Можна, звісно, внуки ж.
Моєму Максиму, Саші і Ксюші великий привіт.
Де вони?
Бабушка в Києві.
В Києві. Я думаю, що вони побачать обов'язково.
Вони завжди дивляться, завжди.
Бабушки це нормально.
Спасибо вам дуже велике.
Да.
Дай Бог вам здоров'я, що не І хочеться миру нам, щоб в нас уже скоріше було мир.
Слава Богу, і вам хай Бог дає здоров'я. Все буде добре.
І Бог, Він хоче, щоб ми були з ним в вічності на небесах. Але є велика проблема, ми грішні люди. Всі, абсолютно. Це не тільки ми тут в Ямполі, ви в Ямполі, ми в Києві. Ні. Біблія каже, що всі згрішили і нема праведної ні одної людини. Гріх – це порушення Божих заповідей. Словами, ділами, думками. Але із-за того, що Бог любить нас, Він послав в цей світ Ісуса Христа. І так, як за свої гріхи ми повинні були бути покарані, Христос пішов і був покараний замість нас. Він помер на хресті. Але Біблія каже, що Він третій день воскрес. Він вознісся на небеса і приготував нам місце. І всі, хто вірує в Нього, як Сина Божого, як Спасителя і Господа, Біблія каже, що Бог прощає гріхи і дає дарунок вічного життя. Ми ніяк не зможемо заробити у Бога вічне життя. Ніякими вчинками, поступками. Знаєте, як раніше говорили, що треба в житті зробити. Дом построїть, дерево посадити, сина виростить. Нічого це не впливає на рішення Боже. На рішення Боже відносно нашої вічності впливає, чи приймаємо ми Ісуса Христа в своє життя і чи просимо ми пробачення за свої гріхи. Оце. І Біблія каже, що тоді Бог прощає наші гріхи і записує наші імена в книгу життя вічного. Тому перший шаг – це молитва. Потрібно просто помолитись до Бога і попросити пробачення, і попросити, щоб Ісус війшов в наше життя. Давайте ми з вами помолимося. Давайте. Давайте скажемо такі слова. Отець Небесний,
Отець Небесний,
я дякую Тобі за твій подарунок, життя вічне.
дякую тобі.
Я грішна людина. Пробач мене. Я прошу Тебе, Ісус, війди в моє серце, будь моїм Господом і будь моїм Спасителем. І допоможи мені не грішити. Амінь. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог збереже вас, ваші сім'ї, ваших рідних, близьких, ваші будівлі, щоб ви дочекались перемоги, а ми потім вже прийдемо в гості і будемо вместе тут тусити у вас.
Да. Повторяйте за мною. Отець Небесний, дякую тобі за дар життя.
Твоє життя.
Прошу тебе, прости Всі мої життя. Запиши моє ім'я в книгу життя вічного на небесах. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я так тут.
Я помолюсь за вас, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш можливість відвідувати жителів Ямполя і те, чим ми можемо допомагати їм. Благослови їх в ім'я Ісуса. Збережи їх, Господь, збережи їх рідних та близьких, їх будівлі. Господи Боже, дай їм сили і благодать дочекатись перемоги, неушкодженими, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І нехай Твоя рука захищає їх від всякого зла. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все, друзі, тепер даємо вам пайочки.